Дорогі браття і сестри, дорогі браття вірмени, коли згадуєш історію кожен свого народу, десь ми в чомусь з вами подібні, правда ж? В чому є велич будь-якого народу? Велич народу у її поступках дітей цього народу. От коли згадую свій Єрусалим, і там є три приділи храму, є грецький, римський і вірменський. Як ознака трьох народів, таких трьох течій християнства корінних, від яких воно пішло в світ по інших націях. І десь, мабуть, за ту святість того святого місця, яке ви там отримали, вірмени, десь ви заплатили якусь велику ціну. І не перестаєте її оплачувати. І плюс до того всього ви не міняєтеся в гіршу, а в кращу сторону. В цьому є ваша велич. Ви великий народ. Якщо вас по світі більше, ніж в батьківщині живе, теж велич. І ви не губите коріння зв'язку з тим народом, з вашою батьківщиною, а навпаки, примножуєте добру честь і славу. Сьогодні ми згадуємо ваших прадідів, які зі злої волі інших людей, не маючи змоги навіть оборонятися, загинули через те, що проживали на своїй рідній землі. Не захопили, не завоювали, не потоптали чужу честь, а лише мирно жили, працювали і молилися. Яка висока ціна. Але загинули з честю. Не опорочили ні себе, ні свій народ, не обмили свої руки в крові чужих племен. Часом приходиться, ми це розуміємо теж українці, давати високу ціну за те, щоб майбутні покоління, десь усвідомивши, не втрачали своєї людської гідності. Ми не розуміємо, чому так сталося. Ми тільки знаємо чому. Зі злої волі когось іншого. Того, хто ніколи не хоче бути з нами братом. Тому побажання, братні, для вас. Щоб ми завжди відчували плече одне одного. Пам'ятали ту жертву, яку не ми, а хтось за нас заплатив. І поступали гідно нашого людського, тим більше християнського звання. А душам всіх упокоєнних, що загинули тоді невинно убієнних, яких дехто боїться визнати, що це був геноцид. Ну, 1,5 мільйона, люди добрі. Про що можна говорити? Тільки геноцид. Бояться визнати, що Бог дав їм сміливість визнати ради вас, що живете, щоб вас підтримати і вас надалі підбадьорити, жити гідно, нічого не вимагаючи, але всього досягаючи з Божого благословення. Я попрошу всіх вас традиційно на вірменській мові «Отче наш» прочитати.